Привіт, дорогі друзі! Ось ми вже приїхали з відпочинку, і я <laughs> зразу ж взялася до роботи. Посадила, ось подивіться, привезла такі сіянці ялиці, ялиночок отаких малесеньких. А це мені кедра, кедр подарували. Теж привезли, тільки вже не з Закарпаття, а з Житомирщини, Житомирщини. Ось такі кедри. І я ось таких сіянців привезла. Привезла їх в бутилки, обрізана бутилка. Ось мохом обклала ці сіянці, трішечки води і привезли. І ось, не знаю, посадила <laughs> в різні горщики. Зараз це все гарно пролью і закопаю в землю. Ці всі горщики закопаю в землю. І нехай ростуть. Подивимося, які виживуть. Потім уже, коли коренева буде гарна і оплете горщик, потім я вже висаджу на постійне місце. Такі саджанці, ну, не, не бажано садити з відкритою кореневою зразу в ґрунт, тому що приживаємость дуже маленька. Ось такі ось ялиночку, оці дві ялинки, які я привозила. Тоді у мене великого досвіду не було, але вони вижили. Ось ці ялинки я садила, це привозила з Рівненської області, теж в лісі, маленькими саджанцями викопали <laughs> і ось привезла і посадила, і зростають. Але дві пропало і дві вижило. Ну, а це вже я <laughs> понасаджувала, не знаю, можливо, щось і вийде. Будемо разом спостерігати, буду показувати і розказувати. Ось на цьому місці під цією ялинкою блакитною я зробила отакий дитсадочок. Все закопала, гарно пролила кореневіном розбавленим. І ґрунт зробила, забула сказати, що ґрунт зробила тут і торф верховий, і кислий. Тут все перемішаний, гарний у мене стояв в мішку і підготовлений для гортензій, для отаких, для хвойних. І ще додала садової землі. Ну, все отак перемішала і зробила гарний ось ґрунт для цих хвойничків моїх ялиночок, і нехай вони зростають.
Будемо сподіватися, що вони перезимують і добре наростять свої корінці. Ще ось зробили одну підняту грядку. Чоловік зробив це з досок старого столу. Навесні ми міняли доски на нові на столі. Стіл на вулиці. І ось такі доски, вони вже не дуже гарні, вже вони де підгнили ось. Ось. Але ще трішки послужать і будуть працювати нам як піднята грядка. Ми тут зробимо теплу грядку, засипемо на низ гілочки, де солома, де таке он, з помідор бадилля залишилося. Це все сюди, а зверху потім землею. І буде отака тепла грядка на, на весну нам уже підготовлена. А зараз чоловік обробляє його виробленим маслом. Да? Відход, ну, як він називається? Відходи, да? Вироблене масло. Оце обробляє, щоб воно не так гнило. Хоча вона вже і так не дуже гарна, ну все, все рівно ще послужить. Ще трішки послужить. Ось так. Якось ще навесні я замовляла у Анжели Скульніченко, це блогер з півдня України, село Матроскіно. Я потім посилання вам залишу. Замовила бамбук. Ось я вже відкрила і зараз достанемо. Ось якраз приїхали з відпочинку і прийшов цей бамбук. Ось чоловік поможе мені достати. Ось. Ось таке коріння, такий бамбук. Зараз ми його посадимо. Отак. Гарненький. Дякую тобі, Анжела. Ось такі, таке листячко посадимо. Будемо поливати. Зараз ще місце знайдемо, де я хочу посадити бамбук. Бамбук хочу посадити ось тут, викопати. Тут у мене чорна малина. І ось якраз звідсіля зараз викопаю це все малину. І тут посажу бамбук. Там у мене далі ще піроканта є. І оця малина, вона тут уже не потрібна. Може, залишу трішечки, а згодом зовсім приберу. Бо вона сильно повзе, як би я її там не ограничувала, не обмежувала, але все, все рівно вона повзе. І ось тут я хочу її прибрати.
Ось прибрала вже тут малину і заразом чистимо її. Всі ті гілки, які відплодоносили. Таким образом чистимо, як і ожину. Тому що вона, ось гілки нагинаються, вона ж так же само, як і ожина, розмножується. Гілки на, пригибаються до землі і вони пускають зразу коріння. Ось уже розпакувала. Тут воно в тряпочки було так замотано, щоб волога зберігалася. Ось таке, таке коріння. А тут ми вже ямку викопали. І як Анжела казала, що треба, щоб він не сильно, якщо не хочете, щоб сильно розростався вширь, то зробіть йому обмежувач. Ось ми закопали тут обмежувач. На дно ями я ось навозу насипали, а цей навоз потім з землею перемішаємо, щоб пухкіша земля була. І ось потім гарно-гарно польємо. Ще гарно чим обмежувач, тому що вода буде зберігатися біля коріння. Ось так. Гарно прольємо декілька разів. І вода не буде розтікатися далі, вона буде зберігатися там, де треба. І зверху я ще замульчирую. І нехай ось тут, тут росте бамбук, там піраканта, тут у нас годжія, там далі теж піраканта ось. І отам туя, ось так під парканом тут буде зростати наш бамбук. А тут іще в мене кіпарис кримський, який я навесні садила, показувала. Ось такий гарний, заліто, трішки підріс. <laughs> Ось. От. І ось подивіться, який гарний кущик дерена. Вже листя скинув своє. Заморозки ж були. Ось такий червоний стоїть. Це той, що я пересаджувала, бо показувала вам. Ще в двадцять другому році є відео, відео є, я показувала, що на, в горщику, який був закопаний. І тут я робила живці, але ні один живець не прижився. І на цьому місці восени я побачила сіянець. Я знімала відео, показувала. Є посилання, якщо кому треба, ну, я залишу. Захочете подивитися.
І дивіться, це вже другий рік. В тому році він був зовсім отакий невеличкий сіянець. І я все думала, що за сіянець, і не знала, звідкіля він взявся. І так я і до сих пір і не знаю, що це за сіянець. І, ну, у мене підозри є, можливо, це ялівець стрікта. Ну, не знаю. Не буду стверджувати. Ось такий сіянець за цей рік був отакий і виріс отакий. Росте він дуже гарно. І зараз я хочу його посадити. Подивимося, яка тут коренева, що з ним. Вже висадити на постійне місце. І ось на це місце тут підготовили грядку. Зараз ой, попробую його вийнять, що тут за коренева. Ой. Ой, тут ще попробую його вийняти. О, ні, все добре. Ой, перекотився. Ось, подивіться, коріння оплело. Ось так ми його поставимо. Не будемо нарушати нічого. Отак. І закопаємо. На дно ми, як завжди, поклали навоз. Ой, тут шиловидний флокс росте. Я його трішки обрубала, обрізала. І зараз польємо і замульчуємо це все. Ось і посадили ми вже свій сіянець. Тут на цьому місці буде зростати. Замульчували, полили гарно. І мульчую я подрібненими гілочками. Через подрібнювач переробляємо, я вже розказувала і показувала. Ось, і які сусіди возле, біля нього будуть з цієї сторони. Яблунька роялті плакучої форми. Бачите, плакуча яблунька. Ось такі яблучка такі гарненькі. Тут каркадерія, пампасна трава, доволі гарна ще. Ось подивіться, гарнесенька. Це сіянець, який я виростила сама. Тут міскантус апачі вже жовтіть почав. Він такий невеличкий, карликовий. З цієї сторони туя. А тут Ялиця Сільберлок. Десь уже, теж уже дивлюся, вже почала жовтіти, хвоєпад почався. Ось така Сільберлок. І на цьому місці буде зростати наш сіянець. Подивимося, який він виросте і що воно. Ну, я думаю, тут йому місця вистачить, так як він швидко росте, зростає. Який зараз сумах. І жовтий, і червоний, різні кольори. <laughs> Гарний, але після заморозків трішки, ну, таке листя не дуже, можна сказати, під, підв'яло, підв'яло. Зараз хочемо його трішки обрізати. Декілька гілочок обріжемо, які заважають. Ось одне. Обрізали, а щоб яблуньки не заважала. А ще ми сьогодні обрізали ялівець стрікта, підстригли, деякі гілки обрізали. Ось подивіться, який він доволі гарнюній став. Хто давно зі мною, ті бачили, як я показувала відео, є після ураганного вітру, його дуже було наклонило сильно, поламало. І ми ось, бачите, підв'язували його. Прийшлось підв'язати до, ось, до паркану. Вирівняли його, ну і підстригли. Я потім вставлю фото, який він був і який він зараз. Ну, більш-менш ми його вирівняли. Вже після морозів хризантеми наші втратили, бачите, декоративність свою, вже не дуже вони гарні. Ну, поки ще постоять, потім. Та ні, буду, поки вони будуть стояти до весни. Я їх зрізати не буду, тому що можуть вимерзнути. А поки нехай будуть, які, які є. І ось тут зацвіла хризантемка, ось, яка гарна. Колір дуже гарний в неї. Дуже гарнюня. Ось такий, така кулічка гарнюня.
Вже всі квіти, ну, практично всі квіти вже повимерзали. Залишилося це хризантеми. Зате ось рута, рута духмяна, <laughs> подивіться, заквітувала. Ось така рута духмяна. І от вона стоїть така декоративна, дуже гарна, зростає. І вона практично теж до, до сильних морозів, вона така декоративна. А коли вже сильні морози, тоді вона вже втрачає теж свою декоративність. А такі невеличкі морози їй не заважають. Ось вона дуже гарна, щоб так, бути садку декоративному. Ну, так, практично все. Ось, вже все пожухло, вже все ой, пожовтіло. Хости вже теж померзли, все воно таке не дуже гарне. Ну, нічого, осінь вже ж, слава Богу, і так тепло нас порадувало довго. Ось так. Ну, все. На все добре всім. Бережіть себе, миру всім добра. І все буде Україна. А ще, дорогі друзі, я хочу познайомити вас з чудовою жіночкою, блогером. Звати її Анна. Вона щира україночка, молода мама. Живе в Угорщині, в неї дуже цікавий канал. В ньому вона знайомить нас з краєвидами, побутом, подорожує і цікаво розповідає. Зайдіть, будь ласка, на її канал, і вона сама вам все розповість. Покаже. Ось, ой, ось вони, <laughs> її дуже багато відео цікавих. Давайте її підтримаємо разом з вами. Дякую вам.